Як зняти подушку безпеки з W212 Мерседеса з Єшки? Беремо якийсь будь-який тоненький інструмент, і тут за кермом є такі дирочки. Якщо немає, там повинна бути міточка, і їх треба просто пробити. І треба вставляти сюди інструмент. В даному випадку я беру ключик. Так, наскільки він? Т-25. Вставляємо. Треба підібрати положення, відчувати, що воно там трішки пружинить, і нажати. І одночасно з тим треба нажимати ключиком і одночасно з тим пробувати смикати трішки подушку. І потім вона відходить. Так само з цієї сторони. Так само у вас може бути, що немає там того отвору. Але так само треба тут вставляти, нажимати ключиком і тут видавлювати подушку. Я вже, в принципі, це все зробив до цього, бо не планував відео записувати. Але так воно виглядає. Далі просто, ну, перед цим, звичайно, треба зняти клему акумулятора. Далі просто треба взяти і зняти цей штекер. Два вусика, один тут, другий тут, одночасно нажати і витягувати. І подушка знята.